Тихої літньої ночі. П'ятниця тринадцятого завжди містично прекрасна, і вважаю це чудовий день, щоб простежити загальну енергетику літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Філософія цього літа – дістати місяць з неба. Багато хто буде намагатися осягнути неосяжне. Водночас не варто забувати, що в сяйві місяця спотворюється істина. Тому не поспішайте з рішеннями, доберіться до суті, дочекайтесь сходу сонця, перш ніж зробити остаточний вибір. Подивимось загальну енергетику світу. Власне, карта світу, яка символізує кульмінацію певного етапу і захід на нове коло. І дана візуалізація тут чітко показує, що на полі битви ти один, і тільки ти можеш і маєш захищати власні інтереси. Вежа руйнує все, що більше не потрібно, і світ скидає стару шкуру. Все різко, іноді шокуюче, радикально змінюється. Руйнуються основи, структури, інституції. Одна за одною спадають маски. Ну і куди ж без диявола? Диявол дуже органічно інтегрований в нашу реальність. Закулісні ігри, спокусливі пропозиції, оманливі угоди, фальшиві конструкції. Завжди готовий заволодіти душами необережних. Що ти бажаєш більше всього у світі? Чи готовий ти зіграти ва-банк? На такій інтригуючій ноті давайте подивимось енергетику світових гравців, плани, прагнення, фантазії. Почнемо з Китаю. Імператор бажає перемог та завоювань, прагне царствувати і всім владеть, але це виглядає скоріше як парад привидів. Яка об'єктивна реальність? Скажем так, на даний момент Китай лише думкою багатіє. Є невдоволення тим, що відбувається, сприймають свою чашу наполовину пустою. По якійсь причині ресурс потрібно буде ділити і направити зовсім на інші цілі. Далі С Ш А. Заповітна мрія – угоди, які спрацюють як чарівна паличка, і, в принципі, байдуже, якщо це буде на крові. Чого прагнуть досягти? Дивно, зараз докладу карти.
Я тут бачу лише один варіант трактування. Сполучені Штати хочуть втілити умовний квантовий стрибок, стати як держава на порядок вище. Звучить, звичайно, як дешевий сценарій, хочу бути владичицею морською. Намагаються глобально трансформувати ситуацію через силу, але таке враження, що вони пропустили матчасть, тому мають промах за промахом. Буквально невелика ремарка, в чому феномен квантового стрибка. Електрони, що обертаються навколо ядра, не просто переміщаються в просторі, вони покривають відстань миттєво, зникають в одному місці і виникають в іншому. Але передбачити, в який момент буде стрибок і де саме з'явиться зниклий електрон, просто неможливо. І таке враження, що Сполучені Штати, прагнучи здійснити миттєвий прорив, приходять до тями уже в процесі стрибка і кожного разу їх викидує зовсім не на ту орбіту, куди планували. Тому що з основного гравця стати просто спостерігачем, ну тут дійсно треба мати талант. Прошу вибачення, якщо пояснення дещо сумбурне, але іншої аналогії не підберу. Давайте подивимось Європу, вірніше, плюс-мінус адекватну частину Європи. В певному сенсі це дійсно можна назвати пробудженням. Ковток свіжого повітря, ну або як на карті свіжої крові. Прагнуть відродити історичну пам'ять, відновити забуті союзи, згадати своє коріння. Наміри – це чудово, а дії будуть. Схоже, що літній лозунг Європи буде звучати так: навіщо ходити, якщо можна літати? Тут цілий калейдоскоп енергій, раптові, неочікувані, здатні дійсно здивувати. Прорив зачарованого кола, звільнення від забуття, усвідомлення потенціалу. Варто зазначити, що це зародження енергій, на розвиток потрібен час, але виглядає непогано. Подивимось енергетику України. Верховна Жриця і дев'ятка жезлів. Щоб скористатись цим простором можливостей, повинен бути засвоєний досвід гірких уроків, інакше це буде просто замкнуте коло. До вершини не так далеко, для досягнення мети потрібна фінальна конфронтація. Якщо уроки таки будуть засвоєні, що гарного літо може подарувати Україні? Бо про негативне ми і так в курсі.
Якщо дивитись з точки зору езотерики, це сила роду, досвід поколінь, потенціал внутрішньої енергії. Ну а з точки зору реалій нашого часу, найімовірніше це зброя, сила вогню і рішучість не дати себе зламати. Це дасть змогу збалансувати ситуацію, стати на рівних. Як кажуть, дика охота вимагає неймовірної витримки та терпіння. Україна має усвідомити свою роль в минулому, теперішньому і майбутньому. Ну і подивимось, що там в Мордорі на болотах, чому би ні. Скажу відверто, з огляду на те, що зараз відбувається, в це слабо віриться, але дев'ятка мечів – це лютий страх і нічні жахи, пробої в енергетичному полі. Для нормальної людини це настільки важко ментально, що єдиний вихід – це кардинальна зміна прийняття ситуації. Але особисто я не вірю, що там на це здатні. Дуже наглядна візуалізація останнього подиху, останньої сповіді. Старі історії помирають. В даному випадку, сподіваюсь, застарілі недоімперії. Чи справді є підстави, що Московію таки відспівають? Старші аркани, колесо фортуни і сонце, яке спалює в попіл шальную імператрицю. Давайте назвемо це якось поетично. Остання літня симфонія проклятої недоімперії. Правда гарно? Якби ще справдилось. Безумовно, тут прихована і ложка дьогтю, мантичні системи ніколи не дають чіткого визначення часу. Але якщо придивитися, то на карті сонця на фоні видніються засніжені ліси. Тож будемо сподіватися на неймовірно радісний подарунок всім нам на Різдво. А от якого року, на жаль, невідомо. Або як варіант, можливо, саме це літо дві тисячі двадцять п'ятого року стане для Мордора початком вічної заморозки. Звичайно, виглядає аж занадто чудово, щоб Росія ось так відійшла у небуття. Але хай так і буде, в самий слушний для цього час. Загальна тенденція для світу. Розвиток та еволюція. Невже нарешті подорослішаємо? Крапля точить камінь не силою, а частим падінням. Необхідно повністю посвятити себе виконанню поставлених задач.
Грати по правилам – це не слабкість, це енергія порядку. Від ілюзій повертатись до практичних знань, критичного мислення, системи цінностей та духовності. Загалом навести порядок у своєму просторі. Колісниця летить повним ходом, літо однозначно буде динамічним. А тут що? Відлюдник прокидається. Можливо, це хтось із забутих богів. Думаю, він буде в шоці від того, що витворяють люди. А для тих, хто дослухав, пропоную невеликий бонус. На честь літнього сонцестояння, яке відбудеться двадцять першого червня, кому буде цікаво, можу сформувати рунічний код особистості по ініціалам. Що таке рунічний код, можете послухати в невеличкому відео.
Ваші ініціали – своєрідний рунічний код, який відображає базову модель особистості. Як приклад, візьмемо рандомні руни для позначення перших літер імені по батькові та прізвища. Єра Ансуз – літера Я, відповідно Отал і Гебо. Генерація творчого процесу, власний храм свободи слова. Ти вільний у виборі, але завжди на перехресті, де доводиться робити цей вибір знову і знову. В наших реаліях це журналіст, публіцист, можливо, політик, хто має справжній талант вести діалог із суспільством.
Отже, кому цікавий особистий рунічний код, пишіть в коментарях свої ініціали. Спочатку перша літера імені, потім перша літера по батькові і перша літера прізвища. Для трьох глядачів, хто напише першими, буде зроблено окреме загальне відео. Хай наші літні українські ночі будуть зоряними, тихими та безпечними.